На Миколаївщині ветерани та їхні родини можуть скористатися послугами мобільного хабу. До найвіддаленіших громад області приїжджають три фахівці – це психолог, юрист та соціальний працівник. Яку допомогу можуть отримати відвідувачі, дізнавалася наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
До мобільного хабу в Новій Одесі, що на Миколаївщині, звернувся Олександр. Ветеран каже, уже давно відчував потребу у психологічній допомозі. Необхідно з'ясувати юридичні питання.
Адаптація важко проходить, самому дуже важко вийти з цього стану, що тут все по-другому, не так, як на війні. І ще до юриста хочу підійти теж там. Найскладніше зрозуміти, що тут все по-другому. Тут там, розумієте, на війні там все понятно, там всі свої, всі однакові, всі. А тут люди мирні, і з ними набагато важче спілкуватися бившим військовим. Вони тебе не геть розуміють.
У лавах Збройних сил України Олександр був із 31 березня 2022 року. Через інвалідність змушений був звільнитися 6 місяців тому. Вирішив постійно відвідувати психолога.
Ти стараєшся сам вийти з цієї ситуації, але це дуже складно, бо ти розумієш, що треба зробити, не розумієш як. І ти общаєшся з психологами, вони тобі більш-менш дають, поправляють тебе, в яку сторону треба правильно рухатись, щоб більш-менш вийти нормально з цієї ситуації.
Мобільний хаб курсує у найвіддаленіші громади області. Фахівці приїздять і на прохання конкретної людини, і за запитом органів соцзахисту.
Як сам учасник бойових дій, я розумію, і надавач послуг таких в Миколаєві, я розумію, що ця потреба, вона збільшується з кожним днем. І в великих містах обласного значення, чи навіть в районах, воно більше шансів, більше можливостей у нашій категорії захисників, захисниць і ветеранів там отримати. А в віддалених громадах це проблематика.
Протягом робочого дня мультимедійна команда надає безоплатні консультації охочим різних категорій.
Ну, зачастую приходять, от ми приїжджаємо, це родини безвісті зниклих, родини полонених, це категорія, яка в такій невизначеності, от, не переживши цю ситуацію, ну, категорія невизначеності. І люди йдуть з тим питанням, що в більшості, що вони сподіваються хоч десь отримати якусь надію.
У Новій Одесі на зустріч із фахівцями прийшли близько 50 містян.
Хлопцям дуже тяжко спілкуватися і їм дуже тяжко зробити цей перший крок. Але ця допомога потрібна і дійсно вони про неї просять. І ми в цьому плані рухаємось, постійно співпрацюємо з різними громадськими організаціями.
Загалом мобільний хаб забезпечуватиме підтримку людей у 52 громадах Миколаївської області. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.